XRP пробиває ціну в 3 бакси. 7 років, 7 років люди чекали цього. Бо коли був минулий пік XRP, це було, наголошую, 7 років назад. Ціна була 3,4-3,8 на різних біржах. І от люди тоді на гарних новинах, яким довіряти не можна, я думаю, ви це вже розумієте, залітали в нього. І ті, хто дотримали, ось тільки зараз, ті, хто зайшли по 3, можуть його скинути в нуль. Цікаво, що вони будуть робити, скидати або ні. Але якщо ви вірите в цей проект, а він непоганий, у нього є гарні перспективи, просто він важкий і йому, можливо, треба буде час для того, щоб набратися сил для нового ривка. Основні цілі для мене по ньому це 3,5, 3,6. Далі подивимось, не перший раз кажу, що 4, 5, 6 реально, але подивимось, коли воно дійсно відбудеться. Так от, якщо ви хочете знову засісти на 5-10 років і отримати ікси, можна. Я рекомендую відкуповувати від 2 і нижче, а бажано нижче, ніж 1,6. Але тим не менш, моя позиція така, що я нічого зараз не купую, я тільки фіксую те, що ми купляли з підписниками Crypto SHABLYA по 0,5, тобто на 6 іксів. І зараз є сенс відкуповувати інші проекти, тому що є купа, просто купа проєктів з набагато-набагато більшими перспективами на ікси. А щоб дізнатися, що це за проекти, підписуйся на канал Crypto SHABLYA.